Якщо вам не вистачає новорічної атмосфери, завітайте до закладу дошкільної освіти номер одинадцять. Одразу з подвір'я вас зустрічають новорічні вогники, ялинкові прикраси, казкові герої. Ну а коли потрапите у приміщення дитячого садочка, на вас чекатиме справжня новорічна казка. Над оздобленням дошкільного закладу до новорічних свят працював увесь колектив, який очолює Ольга Юріївна Шевчук.
Починаємо просто про це думати якби зарані, тобто за пару місяців у нас починається підготовка. Реалізують наші ідеї, звісно ж, наші працівники. Причому працюють всі, і помічники вихователів, і вихователі, і медсестра, <laughs> і повара, працюють всі. Ідеї з інтернету. Ідеї з інтернету, вони там чуть-чуть, там чуть-чуть, просто з кожного, там якусь картиночку побачили, оттуда трошки взяли, там картиночку побачили, звідки трошки взяли. І от, от так от виходить. Ну, а допомагають, допомагають нам матеріально, батьки допомагають, ми їм дуже вдячні за це. Ну і свої сили. Находимо десь якісь матеріали з дому, несемо.
Як відзначила керівниця закладу, у творчому процесі бере участь увесь колектив, але є і основні відповідальні особи. Мова йде про креативну директорку, так між собою називають колеги Ольгу Дорошенко.
Моє завдання: ми разом з директором збираємося в кабінеті і обговорюємо, що ми будемо робити на, на, наприклад, новорічне свято. Мені показують картинку, ми вибираємо, переглядаємо, дівчата нам допомагають. І мені кажуть: Ольга Степанівна, тобі це подобається, ми разом. Звичайно, вибираємо картинку. Я кажу: так, зможеш? Звичайно, зможу. Люблю творити. Е, Подобається дуже шити, вирізати. Завжди чимось таким е, займалася і діток намагаюся теж навчати такому щось надзвичайному.
Ідейний вдохновитель у нас вихователь Дорошенко Ольга Степанівна. От вона молодець, у неї ідеї просто фанта... фан... ну, вона така фантазерка, що ви теж собі не представляєте. Ну, якби вона нам пропонує, ну, а ми вже якби все це робимо. Да. Вона і шиє, вона і ліпить, і квіти своїми руками робить.
Першочерговим завданням для працівників дитячого садочка було створення святкової локації для новорічно-різдвяних свят. Обрали ідею, назбирали матеріал і почали реалізовувати. За організаційний процес відповідала вихователька-методистка закладу дошкільної освіти номер одинадцять Оксана Вигівська.
На все ми витратили місяць, тому що спочатку були дрібні роботи, а потім вже ми перейшли до більш таких компактних робіт, коли треба було оформлювати. Оформилося поступово. Спочатку е, були зроблені квіти, ми оформлювали ялинку, оформлювали стієчки наші. Стіни робилися поступово, кульки надувалися в останню чергу, тому що це елемент, який має бути весь час надутий, гарненький, яскравий.
Тому все робилося поступово. Але вже останні три дні перед шостим числом ми дуже гарно, продуктивно всі попрацювали, завершили роботу і були дуже задоволені своїм результатом. Задіяний весь колектив, тому що роботи багато, підготовки багато, тому кожен знаходить своє місце. Десь хтось працює в групі, хтось приходить в музичну залу, хтось працює на своїх робочих місцях. Ми задіювали всіх. Обідню перерву ми дарували садочку, тому що треба було попрацювати. Треба було десь щось знайти, підкупити. Ми так само всі разом це робили. Хто, хто як міг, так і допомагав. Тому це командна робота, і я думаю, результат у нас вийшов гарний.
Майже дев'яносто відсотків новорічних деталей виготовлені власноруч працівниками закладу дошкільної освіти, розповідає Ольга Шевчук.
От квіти, наприклад, всі вони зроблені вручну. І робили ми їх всі, тому що я, <laughs> навіть я. Стіни клеїли у нас всі. Кого я тільки не бачила. Як я прийшла, і тут медсестра е, стінки клеїла, ну, було не то, що смішно, ну, молодець. До речі, у неї дуже гарно вийшло.
Привертає увагу створений новорічний настрій, який тебе зустрічає в коридорах дитячого садочка.
В цьому році у нас якось дуже все швидко, і от ми придумали гномів, які там висять. І посчитали, що нам треба було сімдесят вісім гномів. От е,
Це в садочку у вас тут сімдесят вісім гномів?
на вікнах там висять, да.
На вікнах.
От ми посчитали, що нам треба сімдесят вісім гномів, а до Нового року у нас було місяць і тиждень. Ну, ми їх пошили. Причому ми їх пошили, грубо говоря, за півтори, півтори-дві неділі. Ну, шили всі, ви бачили цей процес. Одна група у нас шила ножки, друга група шапочки, третя туловище. Тут у нас дівчата вже все його ліпили до кучі. Ну, це треба було бачити, як з цими е, ніжками, ручками всі бігали по садочку. А Оксана Володимирівна у нас була головна, е, вона там казала, не такі є ножки, не такі є ручки, не така длина. Ну, це було весело і е, це було швидко, і ми це зробили.
Кожного року педагогічний колектив закладу дивує новими новорічними локаціями, як у кольоровій гамі, так і у створенні загальної композиції. Для прикладу, у дві тисячі двадцять другому році малечу зустрічав сніговик із казковими героями. За основу були взяті червоно-білі кольори. У дві тисячі двадцять третьому році новорічні свята вихованці закладу зустрічали із зайцями у синьо-білому оформленні. Цього року багато декору, гномів у зелено-сріблястій композиції. Також варто відзначити, що у дошкільному закладі яскравими є не тільки новорічні свята, а й інші святкові дні протягом року.
Хочеться зробити дітям казку, хочеться зробити батькам новорічний настрій. Хочеться, щоб вони от як заходили в садочок, щоб їм було приємно, е, казково, чудово, да, і піднімало настрій. Ну, для того і працюємо.
Все заради дітей і для дітей. Під таким гаслом працює колектив закладу дошкільної освіти номер одинадцять. Адже прикрасити дитинство щасливими моментами, а особливо в реаліях сьогодення, є одним з першочергових завдань дорослих.